У селі Буймер після тривалих випробувань знову запрацював оновлений фельдшерський пункт. На урочистостях з нагоди відкриття були присутні жителі громади, міська влада та представники міжнародних організацій.
Ми робимо все задля мешканців села. Буймерці завжди були, у вас село мальовниче, завжди були трудолюбиві, віддані, дружні. Е, так що ми працюємо задля вас, задля того, щоб ви всі були здорові, щоб е, залишалися в своєму селі, любили своє село.
Фельдшерський пункт у Буймері має непросту історію. Після численних руйнувань у двадцять другому та повторного пошкодження під час обстрілів дві тисячі двадцять четвертого року його вдалося повністю відновити завдяки співфінансуванню місцевого бюджету та міжнародних організацій. Останній етап відновлення, підтриманий міжнародною організацією з міграції, коштував два і чотири мільйона гривень.
Тут є аптека. Фактично, ми про це теж давно мріяли. Ми під час війни також робили все, щоб в Тростянецькій громаді були, скажімо так, ліки, від, ліки продавалися максимально по доступній ціні в кожному е, сільському, в тому числі фельдшерському пункті чи амбулаторії. Це для нас вкрай важливо. Фельдшер вам в допомогу, він буде з вами працювати і всі ваші забаганки і потреби записувати, і ми будемо доставляти сюди прямо, щоб ви нікуди не їздили. Це дуже гарний приклад, адже він свідчить про те, що поступово так само відновиться наша держава Україна від всіх тих ран, які завдані.
Окрім медичних послуг, оновлений пункт планує надавати додаткові сервіси, такі як перукарські та швацькі роботи. Вільні кабінети вже підготовлено до запуску нових ініціатив. Жителі Буймера особливо відзначили можливість замовлення ліків через пункт. Завдяки співпраці з комунальною аптекою Тростянецької громади препарати тепер доставляються у короткі терміни. Це неабияк допоможе літнім людям та тим, хто потребує постійного догляду.
Коли людина приходить у, до фельдшера, до медпрацівника, людина ділиться своїм сокровенним, своїм наболілим, і вона, хо- людина не хоче, щоб це знали інші люди. Е, Сюди, коли вони прийдуть, вони тут, е, всі їхні таємниці залишаються тут. Люди дуже задоволені, що відновився фельдшерський пункт. Хочу подякувати всім добрим людям, які е, доєдналися, які допомогли е, у відбудові, у відновленні, які зробили фельдшерський пункт ще кращим, ніж він був е, до руйнування.
Теплі кабінети, сучасне обладнання та новий опалювальний котел – усе це створює комфорт для пацієнтів та персоналу. Спільна робота громади, міської ради та міжнародних партнерів вкотре довела, що разом можна долати найважчі виклики.